Так, вечеріло, а що ми робимо? Боремося, вносимо. Вносимо препарати, чистимо наші поля, робимо фітосанітарний стан. Тобто тут поля були заосочені, і ми їх працюємо. Тобто працюємо ми гербіцидом, гліфосатом. Тобто на цьому полі ми працюємо гліфосатом, на іншому полі, де буде соргові культури, кукурузка, ми будемо працювати гліфосат плюс аналог діалена Мікадін. Таким, таким чином. І додамо трохи, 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 щоб їм всім не просто так не жилось, додамо трохи гранстару. Тобто зменшимо дозу е- гліфосата за рахунок е- того, що додамо туди більш дешеві, е, але діючі при, е, дієві препарати. Тобто трохи, трохи економимо, але я думаю, що та гримуча бакова суміш покаже себе краще, тому що по пів літри діалена завжди дуже гарно бореться з осотами. От. Також додамо десь грам п'ятнадцять-двадцять гранстару. Так, то, що він, по-перше, він є, по-друге, щоб підсилити дію. І десь по порядка два і вісім виходить у мене так на гектар гліфосату. Тобто два і сім до два і вісім літрів гліфосату і будемо будем вибивати. Дякую за увагу.